Шановні кияни, шановні українці, тільки що стало відомо під час судового засідання по розгляду питання запобіжного заходу Насірова, що пан Насіров має паспорт Великобританії і паспорт Угорщини. Це означає, що йому нічого не заважає в випадку, якщо він вийде із приміщення суду, і в випадку, якщо буде оголошена перерва, йому нічого не буде заважати покинути Україну і полетіти в будь-яку іншу країну. Зараз надзвичайно важливо всім мобілізуватися і прийти о двадцятій годині під будівлю суду Солом'янського, який знаходиться на вулиці бувшій Смірнова-Ласточкіна, десять, для того, щоб не допустити того сценарію, який запланований на Банковій, а саме зробити перерву у судовому засіданні для того, щоб пан Насіров вийшов з суду і, звісно, вже завтра не повернувся на, після перерви на чергове судове засідання. Ми будемо тут стояти до того часу, поки Солом'янський суд не ухвалить остаточне рішення стосовно запобіжного заходу. Воно може бути будь-яким. Судді, судді за присутності преси, адвокатів, захисту, звинувачення нехай приймають рішення, об'єктивне рішення, але це рішення повинно бути ухвалене, а не повинні бути створені умови для того, щоб підозрюваний Насіров сьогодні зміг вийти з залу суду без рішення судового. І таким чином те все, та кругова порука, яка сьогодні забезпечується адміністрацією президента, вона буде реалізовуватися. Тільки завдяки людям вчора ми, від, ми змогли не допустити такого сценарію, і тільки завдяки людям, які були тут під приміщенням суду, під, під будинком суду, забезпечили те, що Насіров, Насіров не вийшов з судового, зали судового засідання, і сьогодні він перед судом, і сьогодні питання запобіжного заходу розглядається. Я вас всіх закликаю прийти о двадцятій годині на Смірнова-Ласточкіна десять, на під Солом'янський суд і підтримати, підтримати справедливість, підтримати те, щоб в нашій країні не було маніпуляцій, щоб те, те, щоб в нашій країні не було таких ганебних сценаріїв, які сьогодні намагаються провести. Дякую вам.